Ми дуже щасливі, що минулого року наш танцювальний колектив виступав у Польщі.
В рамках міжнародної співпраці ми побували у місті Ополе.
Під час проекту ми разом із польськими учнями та педагогами брали участь у різних тренінгах та навчальних програмах.
Польським друзям надзвичайно сподобались наші костюми та запальна коломийка.
І особливо краса наших дівчат.
Цього року мені випала честь представляти нашу школу у рамках цього проекту. Цей проект проходив у місті Істебна Сілезького воєводства Республіки Польща. Діти проживали у мальовничому куточку гір на турбазі. <clears throat> Вони проводили заняття з польськими педагогами, різні тренінги. Українські діти побували на екскурсії у місті Вісла, Батьківщині стрибуна з трампліна Адама Малиша. Також перебували у місті Ополе, відпочивали на курорті у місті Закопаному. У місті Істебна діти йшли до школи, яка побудована за кошти Євросоюзу. У цій школі українські діти і польські провели товариські матчі з футболу і волейболу. Також дуже символічно для дітей була поїздка на кордон Чехії, Словаччини і Польщі, символічний трійстик. В цей день діти могли перебувати і в Чехії, і в Польщі, і у Словаччині. Проект був дійсно цікавим, неординарним. У ньому я зустрів багато друзів, які у червні 2012 року приїдуть до нас із дружнім візитом у місто Ворохта. Такі проекти сприяють поглибленню зв'язків між молодими людьми братніх народів, сприяють налагодженню дружніх відносин між двома країнами, спонукають творчо обдаровану молодь до співпраці у галузях освіти, культури і спорту, а на перспективу і до вступу України в ЄС.
Поряд з нашою школою розташований римсько-католицький костел. Учні нашої школи вивчають історію костелу, його ікони, які виповнюються 300 років, і писали науково-дослідницькі роботи. Мирослав Голодинський писав науково-дослідницьку роботу про історію римсько-католицького костелу, якому на наступний рік виповнюється 100 років, і про ікону Божої Матері Отинійської, яка знаходиться у Ліготі Ксьонженці на Ополі, якій виповнюється 300 років. За цю роботу він одержав призову поїздку до Польщі на 10 днів. Учениця школи Марія Романюк писала працю про польського історика Садока Баронча, який працював у нашому костелі і писав історію нашого селища Отинія. Часто до нас приїжджають поляки з Ополя і з інших міст. І нещодавно у нас була спільнота з Ополя, де перед ними виступали учні нашої школи, виконували польські пісні Францішика Карпінського. І польська громада була здивована, що вони виконували твори мовою оригіналу.
Францішек Карпінський тісно пов'язаний з історією нашого Отинійського костелу. Тут працював священником його брат, тут похований його батько, сюди він приходив на службу Божу. Францішек Карпінський народився в селі Голосків, 3 кілометри від Отинії. Саме в той день тут побував легендарний опришок Олекса Довбуш. Гнат Хоткевич написав твір про Олексу Довбуша, де докладно описує про першу зустріч польського поета Францішка Карпінського і Олекси Довбуша. Учні нашої школи ставили про це виставу, на якій була присутня польська громада римсько-католицького костелу. Ми любимо і знаємо творчість Францішка Карпінського. І зараз учні виконають його твір «Зróbcie mu miejsce».
Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba, pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się dzieciom Jego powodzi. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się dzieciom Jego powodzi.
Францішек Карпінський писав побожні твори, любив Бога, любив свій рідний край і заповідав нам так само робити. Ми любимо його творчість, тішимося тим, що він жив на нашій землі, що він бував на Отинійщині. Правда, своє життя він закінчив у Білорусії, в Біловежській пущі знаходиться його могила. Його твори знають і люблять там, його твори знають і люблять учні нашої школи.
Боже, з Твоїх рук żyjemy, choć na ziemi pracujemy, z Ciebie plenną nieba rola, my zbierali z Twego pola. Z Ciebie plenną z nieba rola, my zbierali z Twego pola. Wszystko, Мой Боже, chwali, ależ my to poznali, że najmilszo ci się zdała, pracująca ręki chwała. Że najmilszo ci się zdała, pracująca ręki chwała.
Наші зустрічі з польськими друзями розширюють наші знання з історії польської громади, з історії польської держави, збагачують нас культурно і сприяють розвитку українсько-польської дружби.